Чому 90% наших підписників ніколи не зароблять на інвестиціях? 9 із 10 наших глядачів втратять гроші, попри розумні поради, попри наш досвід, попри запропоновані підходи. І справа не в жорстокості ринку, і навіть не в тому, що їм не пощастило. Вони просто роблять зовсім не те, що потрібно. І що найсумніше, формула успіху давним-давно всім відома. Уоррен Баффет, один із найуспішніших інвесторів в історії людства, повторює її вже понад 70 років. Він радить купувати якісні активи і тримати їх роками. Закликає ігнорувати щоденний інформаційний шум і не намагатися вгадати, куди вітер дує, які будуть новини, куди підуть ціни завтра чи післязавтра. Його у нас всі поважають, але, на жаль, ніхто не слухає. Тож давайте розберемося, що насправді відрізняє ті 10% успішних інвесторів від решти. Сьогодні я розкажу вам 12 смертних гріхів в інвестиціях, 12 найважливіших помилок, яких так чи інакше припускаються більшість. І, можливо, деякі з них вже коштували вам нормально так грошей. І помилка номер 1 – це відсутність стратегії. Найголовніша і найчастіша помилка у більшості інвесторів – просто не мати стратегії. От просто уявіть, що ви вирушаєте в далеку подорож без карти, без компаса, без навігатора, без чіткого розуміння, що, куди, як. Це стає такою мандрівкою, де шлях точно буде цікавим, але чи прийдете ви туди, куди сподівалися, вже не факт. А ще є висока вірогідність, що вам така подорож не сподобається. Успішні інвестори завжди починають з плану. Вони чітко знають, навіщо їм потрібні ці гроші, куди вони їх відправлять, скільки ризику можуть собі дозволити, з якими інструментами будуть працювати. Один інвестує для пенсії через 30 років і може дозволити собі певний ризик, певний вибір інструментів і певну стратегію. І є певний проміжок часу, коли він може відновитися від можливих втрат або просадок. А інший інвестор збирає на навчання дітям через 3 роки і повинен бути суперобережним, бо це критично важлива ціль. І тут будуть потрібні інші інструменти, інший ризик-менеджмент, інший підхід. А ще є особисті зовнішні обставини, особисте відчуття ризику і багато, багато такої от персоналізації, без якої можна легко вистрелити собі в ногу. Тому не знати, скільки вам треба і для чого, в яких інструментах цих цілей можна досягти, відсутність чіткого плану по диверсифікації і чіткого плану розвитку себе як інвестора в сукупності приведе вас до посередніх результатів. Будете просто розкидуватися грошами в те, що здається привабливим прямо зараз, а потім плакатись у розбитого корита, що ваші тактичні успіхи не перекрили ваші стратегічні факапи. Помилка друга – нереалістичні очікування. Практично всі люди хочуть розбагатіти, але дехто хоче це зробити швидко. І такі люди бачать в інтернеті історії про тих, хто заробив мільйон на якійсь оцій easy-peasy маленькій угоді. І думають, що з ними буде так само. Вони дивляться на блогерів, які їздять на дорогих тачках, вони розвішують вуха і вірять тому, як легко заробити на трейдингу, на ф'ючах з сотим плечем, або на якихось мутних історіях. І взагалі 10% річних в валюті, кого це цікавить, Тисячу разів вони вже чули про 300% річних в черговій піраміді. І оці нереалістичні очікування змушують людей нервувати, приймати погані рішення, бігти за нереалістичними показниками і в підсумку втрачати гроші. Тому наступного разу подумайте, коли вам обіцяють дохідність в 30, 40 або 50% річних. Насправді це має викликати не жадібність, а насторогу. Якщо хтось може давати таку дохідність, нащо їм взагалі ваші гроші? Чому вони не беруть кредит в банку під 15 і не заробляють на різниці? Високі обіцянки дохідності майже завжди означають або величезний ризик, або просто шахрайство. Але люди з нереалістичними очікуваннями чомусь не звертають на це уваги. З ними ніколи нічого поганого не станеться. Друзі, ми тут все про те, як правильно інвестувати. А окрім того, що як правильно інвестувати, треба ще знати, у що правильно інвестувати, а потім ще треба таки інвестувати, а не тільки накачуватися знаннями. Як ви знаєте, зараз надивленість – один із головних факторів успіху інвестора, і хочу поділитися нашим кейсом, який вас може зацікавити. Ми ж завжди в пошуку нових географій і нових форматів. І зараз одним із найперспективніших регіонів знову виглядає Київська область, але в вузькому сегменті, конкретно рекреаційної нерухомості, відпочинкових і готельних форматів. І як ви пам'ятаєте, ми тут рекомендуємо робити ставку на дисбаланс попиту і пропозиції. А для цього треба мати унікальну концепцію, в якій попиту багато, а пропозиції відповідно мало. Розгляньте для себе концепцію Wood and Water Resort. Я, звісно ж, про нову дачу. Це у нас близькість до Києва, до величезного платоспроможного попиту. Це у нас комбінація лісу і озера, відпочинку, орієнтованого на усамітнення, і відпочинку, орієнтованого на рибалочку. Це вже побудована перша вулиця і вже налагоджені процеси прийому гостей. А ще це капітальне будівництво без переживань за амортизацію. А ще це дві унікальних фішечки, де я навіть не знаю, яка із них важливіша. Одна – це можливість за потреби проживати в своєму будинку довгостроково, не просто там X днів на рік. Використовувати його повністю і ексклюзивно, з автономним опаленням, водопостачанням і водовідведенням. Зараз, як ви розумієте, може бути особливо на часі. А друга фішечка, доволі рідкісна серед сьогоднішніх девелоперів, це виконувати обіцяне, а потім ще й робити більше, ніж обіцяв. Обіцяли побудувати до Нового року 12 котеджів – побудували. Обіцяли викопати озеро – викопали. Не обіцяли басейн – все одно зробили басейн. Дитячі майданчики ігрові зробили, ілюмінацію, освітлення красиве новорічне зробили, тестове заселення відкатати процеси зробили, каміни у всіх котеджах зробили, додати нові планування, щоб було різноманіття, зробили. Не обіцяли можливість безлімітного проживання для інвестора, також зробили. От якщо для вас інвестування – це не про очікування, а про реальний прогрес, розгляньте нову дачу. Тільки обережно, такі будиночки викликають залежність, а в інвестиціях рішення треба приймати тверезо. Тому додаєтеся до нашої спільноти, дискутуєте, ставите незручні питання, обов'язково приїжджаєте на інспекцію, перевіряєте, оцінюєте масштаб і темпи прогресу для себе індивідуально. Радитеся з інвесторами і запрошуйте експертів, яким довіряєте самі. А тоді вже, проінвестувавши час, інвестуєте кошти. Третя помилка у нас тісно пов'язана з другою – це короткий горизонт мислення. Люди думають місяцями, в кращому випадку одним-двома кварталами чи роками. Вони купують акцію, і якщо вона не зросла от прямо зараз, вже нервують і хочуть продати. Якщо портфель впав на 10% за квартал, вони вже в паніці. А що буде під час просадки на 40-50%, не варто собі і уявляти. От вони постійно дивляться на свій рахунок, переживають, дивляться, що там, якесь коливання сталося, шукають йому якесь пояснення, перемикаються з одного активу на інший. І висновки утворюють так само хаотично, аналізуючи якісь мікро-мікро-мікро відрізки часу. А в цей же час успішні інвестори мислять роками і десятиліттями. Той же Уоррен Баффет каже, що його улюблений період тримання акцій назавжди. Баффет шукає хороші компанії з надійним бізнесом і просто чекає, поки вони ростуть. Він не переймається, що акція впала на 20%, бо розуміє, що компанія міцна і з часом вона відновиться. А ті, хто шукають швидких результатів, особливо в комбінації з високою дохідністю, мають зазвичай багато метушні, а активи обирають неякісні, в кращому випадку хайпові. І це якраз підводить нас до четвертої помилки, і це емоції. Інвестиції, що в реальному секторі, що на фондових ринках, рухаються двома основними силами. І це не просто попит і пропозиція, як вчать нас в університетах, це страх і жадоба. Саме ці дві емоції змушують людей робити помилки і втрачати гроші. Насправді, більшість втрат інвесторів відбувається не тому, що вони обрали погані активи, а тому, що вони керувалися емоціями. На фінансових ринках існує навіть спеціальний інструмент, який називається індексом страху і жадібності. Він вимірює фактично настрой інвесторів на ринку. І успішні інвестори використовують його навпаки. Вони купують, коли всі бояться, і індекс показує крайній страх. А коли всі жадібні, індекс показує ейфорію, вони обережні і розпродаються. І це знову таки рекомендація такого поважного і такого недооціненого порадника, як Уоррен Баффет. Боятися, коли інші жадібні, бути жадібним, коли інші бояться. Та більшість людей робить навпаки. Та часто ключова помилка зашита в саму спробу вгадати, на часі зараз чи не на часі інвестувати в певний актив. Це наша п'ята помилка, так називаємий маркет-таймінг. Деякі інвестори думають, що можуть передбачити, коли тренд зміниться, передбачити, коли ціни підуть вгору, передбачити, коли буде обвал. Вони читають новини, вони слухають експертів, вони дивляться на графіки, вони намагаються зловити ідеальний момент для покупки і продажу, думаючи, що вони розумніші за мільярди людей, інших учасників цих ринків. Вони дивляться на ціну і думають, ну, всі мої конкуренти в цій боротьбі за профіт, мабуть, недолугі новачки. Оці всі ваші фінансові аналітики з Уолл-стріт, оці всі ваші інвестбанкіри, всі ці ваші JP Morgan, всі ці ваші цитаделі, всі ці хедж-фонди. Коротше, вони всі не шарять, І вони невірно оцінюють ринок. Я впевнений, що акція X має бути дорожча, або там золото має бути дешевшим. І коли їм здається, що все попре вверх, вони купують, а коли їм здається, що все попре вниз, вони продають. Та проблема в тому, що ніхто навіть з багатомільярдним ресурсом і будь-якими зв'язками не може стабільно і надійно передбачувати рухи ринку. Навіть найрозумніші аналітики світу, найдосвідченіші трейдери часто помиляються. Ринок занадто складний, багатофакторний, багатовекторний. На нього впливає так багато непередбачуваних обставин, що прорахувати їх не вдається навіть найпрофесійнішим і найзабезпеченішим учасникам ринку. Економічні дані, політичні події, природні катастрофи, зовнішні фактори, чорні лебеді, президенти з дивними економічними поглядами, президенти з абсолютно кінченими поглядами. А найгірше, що пару разів напрям руху ринку ви можете вгадати, і найгірше, що ви навіть можете пару разів вгадати, може й 10 разів поспіль, та 11-й навчить вас максимально болючим способом. Шоста помилка. Відсутність або неякісна диверсифікація. Вже всі знають, що вкладати всі гроші в одну компанію, в один об'єкт нерухомості, в якусь одну угоду – це дуже погана ідея. Та люди ще не всі збагнули, що так само погана ідея все вкладати в одній країні, або все вкладати в один клас активів, або все вкладати в активи з однаковим рівнем ризику, або в одну галузь, або в одну валюту, або ще в щось таке одне. Яким би перспективним не здавався вам актив, регіон, валюта, емітент, що завгодно, ризикувати всім, роблячи на нього ставку, не варто. Але й зворотня картина небезпечна. Якщо ви розпорошуєте гроші на десятки різних активів і самі вже втратили розуміння, що у вас є, чого немає, як воно один з одним корелює, хто кого хеджує, як воно все створює певну гармонію, то це, мабуть, також перебір. Правильна диверсифікація – це складне мистецтво. Треба мати достатньо різних активів, щоб в разі економічних потрясінь портфель не залежав від якогось одного фактора. Але диверсифікуватися варто не дрібніше, ніж дає можливість ефективно обирати найкращі активи і не втрачати контроль над вашим портфелем. І от ми потроху дійшли до сьомої помилки. Деякі люди чомусь не звертають увагу на комісії брокерів, на податки, на курсові різниці, на транзакційні видатки, на комісії за управління. А ці, здавалось би, невеликі відсоточки тут чуть-чуть, там чуть-чуть з'їдають величезну частину доходу в довгостроковій перспективі. Якщо ви, наприклад, обрали шлях інвестування через фонд з активним керуванням, і він бере всього 2% щороку за управління. І от фонд заробив, наприклад, 8% річних, то на горизонті в 20-30 років різниця між чесними 8% річних, 8% річних мінус 2% за управління і реальною цифрою, скоригованою на інфляцію, може легко становити мільйони доларів для вас. Бо на довгій дистанції дрібниць не існує. І те, що сьогодні здається незначною комісією, з роками перетворюється на величезні втрати. Але хто ж думає про такі горизонти?
У нас є восьма помилка – це відсутність терпіння. Складний відсоток, про який, я впевнений, вже всі чули, працює повільно на початку і дуже-дуже-дуже швидко в кінці. Якщо ви інвестуєте $1000 під 10% річних, на перший рік ви заробите $100. Не дуже вражає. Але якщо робити це протягом 30 років, щороку додаючи по 1000 доларів, у підсумку ви заробите не 30, а понад 160 тисяч. Якщо у вас є терпіння регулярно докладати гроші, якщо у вас є терпіння регулярно не виймати профіт, якщо у вас є терпіння реінвестувати дивіденди і так далі. Але більшість людей цього терпіння немає. Вони хочуть результату тут, зараз, ну в кінці року на крайняк. Тому багато хто просто кидає інвестування і шукає щось швидше. А потім, через 20 років, вони здивовано дивляться на тих, хто це терпіння мав, і дивуються, звідки ті взяли стільки грошей. Але тут є і зворотня проблема, і це наша дев'ята помилка. Бо дехто чомусь інвестує ті гроші, які можуть знадобитися вже в найближчому майбутньому, заради от того самого довгострокового ефекту. У вас можуть бути якісь конкретні заощадження на конкретну фінансову ціль, а можуть бути відкладені на чорний день, наприклад, у вигляді подушки безпеки. Але було б, мабуть, інвестиційним гріхом не скористатися цими грошами, не поінвестувати трошки зараз, не позаробляти складний відсоток і так далі. Та потім, коли виникає необхідність цими грошима скористатися, вам доведеться продавати активи. І за законом Мерфі це буде найневдаліший момент. Вам доведеться продавати їх під час якоїсь просадки, вам доведеться продавати їх з дисконтом, вам доведеться продавати їх терміново, вони не будуть мати достатньої ліквідності, точно станеться якась халепа. І замість можливого заробітку на тому, що ви трошки покрутили ці грошики, приходять збитки. Всі чомусь забувають правило інвестування, що інвестувати можна тільки ті гроші, які вам не знадобляться на горизонті інвестування і які ви можете дозволити собі втратити. Якщо гроші зарезервовані під вашу подушку безпеки або під якісь заплановані витрати, які є критичними, інвестувати їх взагалі не можна. Або якщо інвестувати, то інвестувати в інструменти, які мають відповідний горизонт і відповідну ліквідність. І вискрібати всі залишки під нуль і ставити ваші фінансові цілі під загрозу – так собі ідея. Це все, на мою думку, прояви якраз десятої помилки – надмірної самовпевненості. Широко відомий ефект Даннінга-Крюгера. Люди читають кілька статей, дивляться кілька відео на Ютубі, думають, що вони вже все розуміють про інвестування. Вони роблять кілька вдалих угод, вирішують, що знайшли формулу успіху, схопили Бога за бороду. І оця самовпевненість змушує їх ризикувати ще більше, ігнорувати best practices, ігнорувати попередження. І ринок, на жаль, дуже жорстокий до самовпевнених людей. Успішні ж інвестори, навпаки, дуже скромні. Той же Баффет, який заробив сотні мільярдів, Постійно каже, що він багато чого не знає і не розуміє в поведінці ринку. Він не інвестує в технологічні компанії, якщо не розуміє їх бізнес. І він впевнений, що краще пропустити можливість, ніж інвестувати в те, чого ти не розумієш. Здавалось би, вже найуспішніший інвестор, але продовжує кожен день навчатися, читати по кілька годин на день, і це при тому, що йому вже за 90 років. А більшість некомпетентних людей чомусь вважає, що вони розбираються. Баффет от багато в чому не шарить, а більшість некомпетентних людей шарять зі страшною силою, а потім жаліються зі страшною силою на несправедливість ринків. Ще одна типова помилка, особливо у початківців, йти за хайпом, слухати натовп. Люди бачать, що роблять інші, і роблять так само, а часто навіть і не бачать, а лише чують, що їм розказують про те, як інші заробили. І от якщо всі купують золото, вони теж купують золото. Якщо всі обговорюють AI, вони теж обговорюють AI. Вони не готові проінвестувати багато часу, щоб розібратися, та вже готові проінвестувати багато коштів. Люди, які не думають самостійно, не аналізують, не вивчають і не хочуть приділити часу, просто сліпо йдуть за трендами. Потім вони так само сліпо йдуть на забой. Згадайте всі великі фінансові бульбашки, бульбашку доткомів на початку 2000-х, бульбашку нерухомості в 2008-му. Кожен раз, коли вам здається, що мільйони лемінгів не можуть помилятися, ринки навчають нас, що можуть. Що колективна ейфорія – дуже небезпечна історія. Що коли ефект тисячі очей перетворюється на ефект тисячі мух і всі завзято летять на лайно, закінчується це все дуже не дуже. І ця концепція однаково спрацьовує з тюльпанами і з криптовалютами. Більшість таких людей, які слідують за хайпом, закуповуються на піку і летять в прірву разом зі своїм новим улюбленим активом. В 10 із 10 випадків натовп помиляється. А ті, хто слідують за натовпом сліпо, без правильної диверсифікації, без правильного занурення, без правильної підготовки, залишаються жертвами самообману. І от щоб такою жертвою не стати, не можна допускати 12-ї помилки. І це найголовніша помилка з усіх можливих. Це відсутність дисципліни. Можна знати всі правильні стратегії, розуміти всі принципи, приймати рішення на основі best practices. Та якість системи не грає ніякої ролі, якщо цієї системи не дотримуватися. Все буде марно. Всі чули, що купувати треба, коли дешево, і продавати, коли дорого. В реальності роблять зазвичай навпаки, бо не можуть контролювати свої емоції. Більшість людей знає, що треба диверсифікуватися, але вкладає все в одну акцію, бо їм здається, що саме вона точно вистрелить. Всі знають про попередні 11 помилок, навряд чи я вам тут розкрив очі на щось принципово нове. Та кожен раз погоджуються знехтувати якимось із правил, щоби зараз було легше, простіше, швидше, більше можна було профіту забрати з ринку. Кожен собі якось пояснює, чому він не робить так, як треба, а робить один разочок не так, як треба. Ну нічого ж не станеться. Ну, принаймні зі мною. Ну, цього разу точно. І це робить найбільшу відмінність між інвесторами, яким вдається отримати хороший результат, І тими, яким не вдається. Успішні створюють правила і дотримуються їх. Неуспішні роблять дії, а потім знаходять виправдання. То що відрізнить тих 10% успішних інвесторів серед наших глядачів від 90%, які не зароблять в інвестиціях? Як ми вже з'ясували, це не особливий розум і не таємні знання майя. Це проста, але дуже важлива різниця в підході. Успішні інвестори мають чітку стратегію, дисципліну виконання, реалістичне очікування, розуміють, що багатство будується роками, а не днями. Вони мислять довгостроково, не панікують через короткострокові коливання, працюють над собою і над своїми стратегіями системно, заглиблюються і вивчають. І якщо ви хочете бути в цих 10% успішних інвесторів, почніть не з пошуку магічних інструментів, почніть з роботи над собою. Вчіться контролювати емоції, розвивайте терпіння і постійно навчайтеся. І пам'ятайте слова Уоррена Баффета: найкраща інвестиція, яку ви можете зробити, це інвестиція в себе. Друга найкраща інвестиція, за моєю логікою, інвестиція часу до того, як проінвестуєте кошти. І лише потім має сенс обговорювати інвестиції в конкретні інструменти. Сподіваюся, ми тільки що підняли відсоток успіху в нашому ком'юніті. Чао-чао!